Всім привіт! Сьогодні я буду робити обзор на серіал Skibidi Toilet, 70 серія і part 1. І ми починаємо. Так, давайте, підписники. Починається серія з того, що наш камерамен кидає гранату, яка вбиває, і ми бачимо новий вогнемет, який синього кольору. Я так розумію, це типу якби ядра, як у, наприклад, у камерамена, спікермена Титана і тівімена Титана. Просто в меншому обсязі. Так, ми бачимо, що він знищує. Також ми бачимо безрукого камерамена, а також ми бачимо такого, який відбивається. Але його потім вбивають. Цього і ось цього теж. Skibidi toilet машини. Ось такі. На жаль, і у нашого персонажа якби laser gun. Це дуже мощна штука в серіалі. Він вбиває абсолютно всіх. Ну він, звісно, що там було дві машини, а також один камера, точніше, скібіді гвинтокрил. Він його вбив теж. Навіть два було, я навіть не помітив. Так, тут він просто йде, вбиває на рознос всіх. Тут у нас був великий, він його теж за пару секунд вбив. Ми бачимо, виходять один, два, три, і там ще будуть два. Ось на цьому кадрі можна побачити, що там їх було п'ять. І ось тут щиток, який, можна сказати, відповідає за, я думаю, за електрику в самій базі скібідістів. Так, він трошки відходить і вбиває цього гвинтокрила. Далі він вбиває ще одну, я так розумію, машину і ще один гвинтокрил. Наш прям на рознос. Йому стріляють бомбою, також ось це броньований скібіді. Ми можемо побачити отут, там і ще там трошки, де, по-моєму, один і два, там три, чотири і ось цей п'ятий. Давайте, він намагається його вбити, але в нього перегрівається щиток. Да, перегрівся. І звісно, що цей вже готов знищувати. До речі, їх поновили. Тепер у них, по-перше, є ось такі лазери, як у Джмена. Такі ж самі, такої ж міцності. Так, він вже готов стріляти, але вони повертаються, тому що тут наш улюблений камерамен зі своїми пушками влітає в дамбу. Да, це все відбувалося на дамбі. І просто зносить всіх. І цього теж. Пушка. Палю і цього теж.
От так. А тепер ми обертаємось і бачимо, зараз обернемось, і у нас тут ось такий наш лазерний toilet, а його вже вбиває TV Man Титан. Ось такий. Я так розумію, що вони разом з Спікерменом літали. І він оцінив його роботу, тому він вирішив йому дати трошки енергії. Він дає йому енергії. Бачите, я так розумію, енергія у них одна, але просто у них різні кольори свічіння цієї енергії. Він починає просто, вони навіть не очікували. Не очікували трошки, але він починає сходити з розуму таку енергію. І починає всіх просто розстрілювати. І, звісно, зараз буде легендарний момент. Ще одну пушку камерамен вирішив у скібідістів відібрати. Ну що вони користуються, значить, а він не зможе. Так. Наш спікермен вже просував всіх. І тут у них камікадзе, так. Хоча не знаю, можна таке на ютубі казати, але можна сказати тим, що просто влітають в нашого спікермена, але він відбив. Він сідає, тому що він відпочити, тому що він. Ви бачили, що він тільки що вкоїв. Так, і камерамен, звісно ж, легендарний Roblox значок показує. Цей легендарний Roblox значок, всі роблоксери це знають. І він показує, типу, що yes, круто, типу, оцінив. Так, далі у нас піде ось, якщо ви не пам'ятаєте, це з перших серій був такий toilet. По-моєму, якщо я не помиляюсь, діджей. Да, діджей toilet. Не той, який діджей камерамен з Skibidi Toilet Tower Defense, це інший. Це діджей Toilet був спочатку з Skibidi Toilet серіалу, і він, виходить, раніше грав людям, але людей зараз ніхто ще не бачив ніколи. Так, і він, бачите, навіть включає музику, там, типу, грати, і вона грає. Але потім його, на жаль, викриває. Із-за того, що він навіть не вбиває ніякого, нічого не стріляє. І ось це перший наносить камерамен, але він повертається. І це, можна сказати, це перший скібідіст, який може говорити. Так, це реально перший. Ось, бачите, говорить.
І він забирає у нього меч і йому прямо в руку. І, звісно ж, улітає. І ми можемо побачити, як він засерджений на цього скібідіста. Йому в руку попало, по-перше. По-друге, він дуже сердитий. З зеленим екраном. І наші трійця вуменів. І наш великий камерамен з лазерганом йдуть в бункер. І ось тут за собою вбивають одного скібідіста. А не забуваємо про нашу четвірочку. Dark Speakerman, три камерамени звичайних, і ми граємо ми точніше дивимось серіал за Вантузмен. Так, продовжуємо. У нас ліфт дуже починає моргати і зовсім відрубається. І оказується, у наших камераменчиків були все цей час ось такі фонарики. Ось тут я навіть засік, коли він перший, цей перший вмикнув. Вони повмикали всі абсолютно. І дивіться, там був призрак. Я думаю, що ви побачили. І до них в ліфт хоче хтось вриватися. Так, але на цьому моменті ми вже будемо закінчувати. Я думаю, що я вам достатньо розповів про нову частину Skibidi Toilet, 70-ту частину Part 1. Надіюсь, що Part 2 вийде вже скоро. І ми зробимо ще один обзор, тільки вже на неї. А на цьому я з вами попрощаюсь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте це відео і всім пока. Дякую за перегляд. Всім пока.